Знаходимося також сьогодні ще в Нідерландах. Очікуємо, в понеділок мають бути документи. Кого що цікаве, ще можете телефонувати. І хочу такий короткий огляд, що ми підібрали цієї поїздки і що будемо забирати наступного тижня. Кого цікавлять поїздка з нами, також можете телефонувати. Мій номер телефону 097 606 25 99. Підібрали. Є ось такий актуальний Kia Niro. Це є 2019 рік, повністю електрифікований автомобіль. Пробігу має 157 тисяч, дуже гарний. Поставили ми зараз його на номера, зробили страхівку, тому що зараз їздимо в магазин з магазина. Ось такий автомобіль. Запас ходу показує 440 кілометрів. На гарній резині зимовій. Гарний протектор. Ось так у нас виглядає салон. Салон на шкірі, максимальна комплектація, обдуви, підігріви, електросидіння, підігрів сидінь, пам'ять сидінь. Чим мені подобається, відрізняється Kia Niro від Hyundai Kona, тому що має додатково ще пам'ять сидінь. Якщо їздить не один водій, досить таки зручно, тому що кожен собі сідає і вже не підстраює сідушку під себе, а нажав одиничку або двойку, і сидіння під'їхало під вас. І ось такий автомобіль. Це Hyundai Kona 2019 рік. Даний автомобіль ми підібрали під нашого замовника. Доставляємо, я думаю, що в вівторок, середу розмитнемо автомобілі і вже будемо до кінця тижня віддавати нашим людям. Також підібрали на наступну поїздку Volkswagen Tiguan, Renault Megane 13-го року білого кольору з дуже гарним маленьким пробігом 169 тисяч і ще одну Hyundai Kona. Також з маленьким пробігом, мокрий асфальт колір, 8, якщо не помиляюсь, чи 68, чи 78 тисяч оригінального пробігу. Отже, кого цікавлять автомобілі, телефонуйте. Ми ще знаходимося в Нідерландах, можемо в понеділок оглянути будь-який автомобіль. Мій номер телефону 097 606 25 99. Звати мене Андрій. Підписуйтесь на мій YouTube канал, TikTok канал, ставте лайки, пишіть коментарі, вподобайки. Буду вам вдячний за кожного підписника, який підпишеться на мій канал. Дякую вам за відео. До побачення. Гарного дня, мирного неба.